Привіт, малята! Мене звати Соломія. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати букви та звуки українського алфавіта.
Буква У, звук У. Букву У можна проспівати. У. А які слова ми знаємо на букву У? У. Україна. У. Удав. У. Учень. Буква У може бути на початку слова. У. Учитель. Буква У може бути всередині слова. У. Папуга. Буква У може бути в кінці слова. У. Ему. Ему – це вид страусів. А тепер будемо разом шукати букву У у словах. Приготувалися? Мураха. Чи є тут буква У? Мураха. Вірно, є буква У. Ведмідь. Чи є тут буква У? Ведмідь. Ні, букви У тут немає. Кукурудза. Чи є тут буква У? Кукурудза. Вірно, є буква У і не одна. Автобус. Чи є тут буква У? Автобус. Вірно, є буква У. Чайник. Чи є тут буква У? Чайник. Ні, букви У тут немає. Кулька. Чи є тут буква У? Кулька.
Вірно, є буква У. Ручка. Чи є тут буква У? Ручка. Так, є буква У. Ти молодець. А тепер повторимо вивчені букви і прочитаємо склади. А, У, разом Ау. У, А, разом Уа. А, У, А. Разом Ауа. У, А, У. Разом Уау. Молодець!
Але нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!